Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу, і всі, хто завітав до мене сьогодні, цього вересневого ранку. Я знову рада вас вітати в своєму саду. Маю хвилинку, хочу пройти швиденько садом і подивитися, і вам показати, що квітує, полюбуватися, помилуватися і приступати до повсякденної рутинної роботи. В кого рутинної, в кого творчої, до роботи, одним словом. В саду стоїть щебіт. От зараз змовк трошки. Ластівки збираються в вирій. Вони з молодняком сидять на дроті, а потім зриваються в небо, летять, роблять круги, знову сідають, щебечуть. У них там такі собі збори перед далекою дорогою. Ну, он, мабуть, зараз знову сядуть, прилетять. Поодинокі сідають уже і зараз знову будуть щось там сперечатися чи розказувати молодшим птахам про щось. Ну, у них якісь свої розмови. Їх дуже багато. Зараз ми бачимо на екрані тільки трошки, ну, вони поступово злітаються, сідають і знову починають щебетати. Осінь сумна пора тим, що відлітають птахи. Завжди це якось тривожно в душі, і хочеться, щоб вони знову і скоріше прилетіли. Дорогі друзі, не будемо тратити часу, давайте пройдемо садом. Вчора наш газон претерпів стрижку чергову, і він виглядає більш охайно. Наші гортензії квітують, троянди теж. Я сьогодні хочу познайомити вас із своєю трояндою Фольклор. Зараз ми до неї підійдемо. Але хочу зауважити, що в нас дуже холодні ночі, і подивіться, яка роса зараз на дуболистній гортензії. І не тільки на ній. І мокра трава, по якій я ходжу. Дуже приємно ходити по скошеній траві, адже вона така м'якенька, як коврик натуральний, і ще до всього і ароматна. Дуже люблю запах скошеної трави. Злітаються наші ластівки, щебечуть.
І ось перед нами бругмансія. Бругмансія такого оранжевого кольору, яку я вам показувала. А тут розквітла ще іншого кольору. Такого якогось комбінованого всередині. Вона світло-салатова, а по краях вона лососєва. Якийсь такий блідо-рожевий з лососєвим відтінком колір. Ну, на жаль, не рясна. Хоча далі йдуть ще пуп'янки. Дорогі друзі, давайте ж пройдемо, подивимося на фольклор. Вона сьогодні особливо красива. І ось в цьому відділі нашого саду росте оця красуня. Вона така висока. Я для того, щоб ви побачили цю красуню, нахилю її трошки. Вона має отакий от всередині оранжевий колір, а бокові пелюстки у неї лососєві. Реверс самого пелюстка має жовтий відтінок і буває інколи жовтий. Все це залежить від погоди, від пори року. Подивіться, які діаманти блищать на цій троянді, яка роса. Вдень, мабуть, буде жарко, а ніч була холодна. Троянда Фольклор – це витвір Вільямса Кордеса, його розплідника. Це німці створили цю красу. До всього, ця троянда дуже ароматна. Вона стійка, гарно зимує. У мене зимує вона без укриття. Ну от коли розквітає ця квітка, ви бачите, у неї висока серединка, а бокові пелюстки розташовані нижче. Красива. Дуже-дуже. І от так, як і заявлено, що у жарких регіонах, ну ми будемо вважати, що у нас жарко, вона росте до 2,5 метрів. Ну ось можете собі побачити, яка вона у мене висока. Тут є точно 2,5 метри без перебільшення. А ось так вона виглядає у бутоні. І в бутоні вона має <clears throat> на реверсі пелюстків іменно жовтий колір. Потім він буде ставати оранжевий, буде змінюватися.
Дуже я її люблю, цю троянду. Ну і надіюсь, що вона у мене буде пишнішим кущем рости, тому що виходить тільки три гілки поки що із цього куща. Ну, а тут далі, власне, коренева <clears throat> троянда, не знаю назви. Ну, от такого бордового кольору. Ну, вона відрізняється, звичайно, від троянди <clears throat> Гранда Море. Гранда Море безупинно квітує. І вона в небі он там, тут, мабуть, є всіх 3 метри. От подивіться, яка висока. Дуже висока, в цьому році особливо висока. Ну, отак в садочку сьогодні. <clears throat> І ось на кінець то розцвів Акрополіс. Акрополіс по своїй формі він схожий із Пауло Пейроні Джандір'єрі. І от вони ростуть поряд. Пауло Пейроні Джандір'єрі, він такий жовтий, а Акрополіс рожева. Вона є трояндою хамелеон, тому що вона змінить свій колір по мірі росту. І вона буде ще в кінці і з зеленими пелюстками, і з такими фісташковими відтінками. Тобто вона міняється і дуже-дуже довго тримає квітку. Дуже довго. Практично квітка залишається і навіть тоді, коли вона вже й суха. Ну, а ось ви бачите Наваліс. Наваліс теж прекрасна. І як не похвалити ще раз, і ще раз, і ще раз мою прекрасну троянду Golden Celebration. Вона продовжує квітувати. От як почала в кінці травня, так і квітує. Дорогі друзі, я хочу вас провести ще в один куточок саду і показати вам щось. Я вчора ввечері зробила одну роботу. Ну, це я так відпочивала від розумової праці і від комп'ютера. У мене, ви пам'ятаєте, були живці волотистих гортензій. Я живцювала волотисті гортензії у горщики, і от вони там вкорінилися і почали рости. Ну, але ж проблема в тому, що я інколи забувала поливати. Ну, і не всі вони, звичайно, укоренилися, бо в таких екстремальних умовах на жарі, да ще коли забудеш полити, то це, звичайно, проблема для рослин. Ну, але Укорінилось достатньо багато, по декілька самих живців. І ось тут я вам можу показати, що в мене вкорінилось. Ну, оце ось одна маленька, вона, я її так трошки обгородила паличками. Це гортензія, яку я не знаю назви. В мене вона росте, значить, під грабіцею, там я вам її часто показую, вона дуже симпатична, дуже красива, дуже набитий волоті в неї. І вона прийнялася, але досить маленький такий живець. Я його теж посадила. Думаю, що в землі йому буде краще. Потім Поларбір. Поларбір три живці має. Я їх вкупі посадила, зробила пересадку. Ну, по великому рахунку можна було залишити й до весни, але мені здається, що все-таки краще буде у землі цим живцям. <clears throat> Далі. Тут у нас волотиста гортензія Фантом. Ну, Фантом має теж три живці і досить великі живці. Подивіться, як він пішов рости. Це в горшку він так вирос. Я його пересадила в ґрунт. Думаю, йому тут буде добре. Ну і ваніла фрайз. Ось тут один живець. Ну, якщо черенкуєш, то треба не забувати поливати, це перше правило. І тоді можуть прийнятися всі живці. Ну, мене і так прийнялося нормально, я вважаю. Вони мені ж більше й не треба, по суті, то садить в мене й нема де, але ж хотілося іще свого живцьованого, ну, от я й зробила. А перед цими кущами, ось ви бачите палички такі, це ряд лілій. Отих крапчатих лілій, які я вам показую, які квітували масивом. Я їх викопала, бо вони вже давно не пересаджувалися, і посадила ось у цей рядочок. Хотіла вчора зняти відео, і я навіть і зняла відео, <clears throat> але потім у мене розрядився телефон. Банальна дуже причина, і це все не збереглося. Тому я вам розкажу усно, як я готувала ямки. Отут я зробила, де лілії спочатку розкажу. <clears throat> В ямку де лілії я положила трохи попелу, трохи положила кролячого посліду І у мене було добриво сухе для троянд, яке містить у собі і азот, і калій, і фосфор, ну, по типу нітроамофоски. Я його трошки посипала. Ну, а потім пригорнула це землею невеликим шаром і посадила туди цибулинки лілій. Ну, отак приблизно я його, ну, потім зверху полила. Отак я посадила лілій. Для гортензій. Для гортензій такі ямки були б заправлені неправильно. Я тут робила другу заправку. Ну, викопала поглибше яму, на дно положила кролячого посліду, потім присипала землею. Потім у мене є таке добриво для азалій, для рододендронів. Ну, воно підкислює ґрунт. Ну і має набір всіх компонентів необхідних для цих рослин. І натрій, і калій, вірніше, і азот, і калій, і фосфор містить у собі. І от я положила столову ложку на ямку оцього міндобрива. І після цього зробила перевалку рослини. Ну, тут ваніла фрайзі перед вами, черенок оцей живець, який у мене прийнявся, який мав корінчики хороші, і навіть земляний ком. І от я пересадила його в цю яму і дуже-дуже обільно полила. Ну, так само і ці ямки, і там, і там. Тут правило таке: попіл до гортензій ложити не можна. Попіл створює лужне середовище, а гортензії ростуть у підкисленому, слабокислому середовищі. Адже коли середовище, земля, ґрунт, там, де знаходиться гортензія, мають лужний, скажімо, вміст, тут рослини не можуть засвоювати усіх поживних речовин із ґрунту. І тому їх періодично ми і підкислюємо, і створюємо їм отаку от спеціальну ямку, куди ми садимо. Ну, у мене, на жаль, не було ґрунту для посадки, для гортензії. Є спеціальний ґрунт, який складається з торфу. Я посадила в свою землю, тому на такий результат вау я не претендую, бо земля у нас тут глиниста, дуже важка. Ну, але я її розбавила, скажімо, і кролячим гноєм, там трошки так і травою вже, яка трохи підгнила, на дно положила. Ну і плюс добриво, думаю, буде рости. Ну, спеціального в мене не було, на жаль, я не купила завчасно. Але ж інші гортензії у мене ростуть і квітують в звичайній землі. Я їх садила в звичайну землю. То, я думаю, і ці будуть рости. Ну і ось так виглядають ті троянди, які я посадила зовсім недавно. Буквально місяць назад. Це троянди, які я замовляла ще взимку, але прийшли вони мені, вірніше, мені зателефонували, сказали, якщо ще цей заказ актуальний, то ми можемо вам прислати. Ну, я не відмовилась від свого замовлення, і мені прислали. Троянда Сябріна, ось ви бачите, це плетиста троянда, дуже оригінальна в своєму цвітінні. От красива, вона мені сподобалася. Ну і ось вона має бутончики. Вона вже потребує шпалери, тому над цим треба подумати. Я думала, в цьому році вона ще так поросте, а на наступний рік шпалеру ми її зробимо. Ну, в общем, вона опережає всі мої, скажімо, сподівання. Ну і ось іще одна <clears throat> троянда. Ця троянда називається, ось зараз вам прочитаю, Генрі Дельбар. От така от троянда, ну вона зараз мілка ще, бо маленька ще ця троянда. Ну теж вона мені дуже сподобалася, дуже красива. Ну і ось іще одна троянда, яку я хотіла давно, це Мері Енн. Вона відпускає базальні побіги, бачите, ось він пішов рости. Ну і ще одна троянда. Це вже в мене, виходить, дублікат, це англічаночка, це Крокус Роуз. Ось вона, Крокус Роуз, англійська троянда. Я весною вже посадила одну, але в цьому замовленні була Крокус Роуз, бо я давно її хотіла. Ну, думаю, троянд багато не буває, хай буде ще й друга. Я її теж забрала. Ну, отак от, дорогі друзі. Бачу, розквітла вона ще імператриця Фарах. Імператриця Фарах у мене трошки капризує останнім часом.
Ось я підійшла ближче. Ось імператриця Фарах. Ну, по-перше, вона і мілка. Вона була набагато більша, вона була набагато сильніша. Але в оту зиму 21-го року, коли були такі сильні морози і тривали дуже-дуже довго, у мене ж вони всі не укриті були троянди. Я не укриваю троянди свої. Так от, імператриця Фарах, вона погано зимує, це я всім скажу, тому її треба укривати, цю красуню. І от вона тоді в мене примерзла. Ну і після того вона почала боліти. Тобто вона слабенька зробилася. От ті всі гілочки, що відійшли, ну от вона в мене є, але вона не так виглядає, як вона виглядала до тих морозів. От вони так на неї негативно сказалися. Ну, на цьому, дорогі друзі, я буду закінчувати свою ранкову прогулянку. Всім бажаю гарного дня. Якщо вам сподобався сорт Фольклор, саджайте. Прекрасний сорт. А це перед вами сорт First Lady. Теж дуже гарна троянда. І ось на фоні такої краси я хочу вам побажати гарного дня, подякувати вам за ваші дописи, за ваші лайки, за вашу підтримку. Нехай всі ваші мрії збудуться і нехай над вами буде мирне небо. Перемоги всім, здоров'я і достатку. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.